Сука, як знав, що вдягти сьогодні, да? Арбузик.
Ой, а він тепленький тепер.
А він в полоску ще, йо-моє.
Такий теплий, дякую.
В натурі це в полоску.
Я напердів туди.
Бля, а тут, а тут звук, наче я сам з собою говорю.
Dolby, Dolby
Я ніхуя не чую.
Це твій арбузний храм, чувак, просто купол.
Surround, Dolby Surround.
Чувак, воно в полоску, в полоску так іде.
Я, я їбать, як цей російський загарбник під Херсоном, поняв? Каску не вислали, я з кавуна виріжу, блядь.
Ну що, е,
Та тьолки хуйня, що?
Та що, їбать?
Та що?
Це не- я так не вважаю, якщо чесно. Я ж просто знаю, що, ну, там осуждаю, осуждаю.
Осуждаю, осуждаю.
ти дуже латентний сексист.
Да.
Да, е, в кінці раунду у нас вийде е, пані Анастасія, вона за кулісами
Осуждаю, зневажаю.
Забезпечую.
чекає, і пані Анастасія ляпне тобі ляща після е, раунду. Ну а ми переходимо вже до, до, до Four!
Хорошого такого.
Four!